Всіх вітаю. Зранку було погода дуже гарна, було градусів десь дванадцять, по-моєму, я дивився. Сонечко світило, рамкові вулики, бачу, облітувалися. Прийшов я до тої ловушечки такої у мене невеличкої. Думаю, гляну, живі, не живі. Може, літають. Але, але, але чомусь не літають. Не видно. Щас, мабуть, полізу. Вона наче ціла. Ззаду гляну. О, блін, почти дирку пробило. Я й не бачив. Щас я вилізу, покажу. А там, мабуть, майже дирка. А може й дирка. Отак. Отак я до них не ходив, не дивився, щас піду, послухаю. Щас в наступному відео я зніму, як, як вони там себе почувають. А може, вже й ніяк.